Усім привіт! Сьогодні будемо з вами фармити карти скарбів у локації THIEVES LANDING. Друзі, ви часто запитуєте мене, що робити, коли не спавниться карта та легендарні тварини. Також багато хто говорить, що якщо розблоковані усі ролі, то глітчі не працюють. Тому я вирішив зробити для вас повну відеоінструкцію, як я фармлю і що я роблю. У мене всі ролі розблоковані, і всі глітчі, які ви знайдете на моєму каналі, працюють. Усі ці методи я застосовую для всіх глітчів даного типу, не конкретно для цього. Тому я раджу вам не перемотувати це відео, а дивитись його уважно, щоб ви зрозуміли усі деталі. Тож розпочнемо. Крок перший. Створюємо соло-сесію, змінивши налаштування ем те ю. Хто не знає, як це робити, ось для вас підказка. Далі стаємо біля знаку швидкого переміщення у Blackwater. Нам потрібно розмістити табір у конкретному місці, у локації THIEVES LANDING. Тому стоїмо тут і спавнимо табір до тих пір, поки він не з'явиться там, де нам потрібно. Є, табір розмістили. Далі йдемо до налаштувань інтернет-з'єднання, вимикаємо інтернет і зразу вмикаємо назад. Ось так це виглядає на пі ес п'ять, а ось так на пі ес чотири. Далі повертаємось у гру. Бачимо, що нас викинуло з сесії. Це нормально. Обираємо табір і розпочинаємо гру. Після прогрузки в таборі я відкриваю карту і бачу квест від ролі самогонщика. Я точно знаю, що карти скарбів на дереві немає. Якщо на карті активний квест, то карта скарбів на дереві не спавниться. Так само і легендарні тварини не з'являються. Я вам це покажу. Нічого немає. У випадку, якщо на карті квест, переходимо у меню і загружаємо сюжетний режим. Як тільки гра розпочалась, повертаємось у онлайн режим, обравши табір. У кого немає сюжетного режиму, виходьте в головне меню і знову загрузіть табір, щоб сесія змінилась, але не вимикайте інтернет. Як бачимо, квест зник. Але карти на дереві немає. Це означає, що тут заспавнився легендарний кабан. Його теж можна фармити, залишаю підказку як.
Але сьогодні ми тут не для цього. У випадку, коли заспавнився кабан, ми переходимо у головне меню і обираємо табір. Біжимо на місце спавну. Нарешті те, що нам потрібно. Забираємо карту скарбів. Мені в даному випадку просто дадуть гроші, тому що у мене є всі тридцять карт. Після того, як забрали карту, вимикаємо інтернет і зразу вмикаємо. Обираємо табір і знову біжимо до дерева.
To die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh.
Трохи я тут пробіг.
I'm a bit nervous that I might
Знову забираємо карту, вимикаємо інтернет і так по колу.
I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams.
Може трапитись, що нічого не буде на карті, ні легендарних тварин, ні квестів, ні карти скарбів. В такому випадку переходимо в онлайн режим і обираємо табір, не вимикаємо інтернет. Біжимо до місця спавну, продовжуємо фармити.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a
Так, на карті з'явився квест. Йдемо до головного меню, онлайн і обираємо табір. Продовжуємо.
I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
Ось так потрібно фармити карти скарбів. Запам'ятайте головне, інтернет вимикаємо, коли забрали карту або легендарну тварину. В інших випадках змінюємо сесію через загрузку в табір або сюжетний режим. Якщо нічого не допомагає, можна спробувати змінити ем те ю налаштування, обрати дев'ятсот або дев'ятсот п'ятдесят. Якщо ні один з цих методів не допомагає, спробуйте повторити фарм через сімдесят дві години. Можливо, ви зловили відкат. Друзі, я намагався детально пояснювати кожен крок, щоб ви могли краще зрозуміти, про що я говорю. Сподіваюсь, це відео буде корисним для вас. Не забувайте про лайки та підписку, так як у мене ще багато нового контенту для вас. І до зустрічі у наступному відео.
You are not as tough.